Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску одна із моїх найулюбленіших рубрик «Русские своїх кидають». Причому кидають не аби кого, а тих, хто за них воював на Донбасі проти України.
И нас откинули как бы на задний план, мы никто.
Наша жизнь уже, можно сказать, потеряна.
Почему нас так относятся к нам? Почему? Я, я просто не пойму.
Но кому я нужен там, без, если я никто и ничто и никак?
Неужели мы неугодные здесь вообще?
Я зібрав для вас добірку свіжих історій про те, як деякі зрадники України та просто найманці воювали проти України на боці російських окупантів, а потім у них почались проблеми, причому з боку самих же окупантів. Буває таке.
Ничего себе.
І ось наш перший персонаж, який служив окупантам на боці так званої Д Н Р.
Мы дали шанс людям сделать республику, которую мы хотели все сделать.
Але от люди чомусь їхніх старань не оцінили.
Но сейчас столкнулись вот с такой стеной непонимания и безразличия, это вообще вот.
Зрада навіть прийшла, здавалося би, від своїх.
Проезжает таксист, весь в георгиевских лентах, флаг Д Н Р, Л Н Р, Новороссии, России.
Але таксист Новорос не захотів допомагати іншому новоросу, який втратив свої кінцівки, воюючи проти України.
Все красиво. Он говорит, я коляску не буду грузить в машину. Видит, что я в форме, с наградами.
Це вже просто якась русофобія виходить.
Наша жизнь уже, можно сказать, потеряна. И зачем тогда ходили на референдум?
Гарне запитання. Можливо, нам на нього відповість наступний персонаж, якого називають ополченец ваучер, і який теж воював за так звану Д Н Р.
Я проливал кровь, я выбивал этих укропов, чтобы была республика, чтобы состоялся, все это было.
Але у так званого ополченця, а по факту просто у колаборанта, який воював на боці окупантів, з'явились бюрократичні проблеми у тій самій так званій республіці.
И вот в этом вся загвоздка. Из-за этой прописки я не могу получить ни паспорт, ни сдать документы по ранению. Да ничего я вообще не могу сделать.
І живе він тепер як якась собака без паспорта. Жартую, у собак іноді є ветеринарні паспорти.
И нас откинули как бы на задний план, мы никто.
Так, тут складно не погодитись, це абсолютна правда. Ти ніхто, а точніше, ти просто гарматне м'ясо, яке використовують росіяни.
Я солдат, ополчуга, сепар, и я не могу ничего добиться. Я уже хотел писать письмо э, Пушилину.
Пушиліну, ну це якось низько. Треба одразу писати Діду Морозу, от він точно допоможе. І якщо ви, друзі, гадаєте, що це йому не дають російський паспорт, то ви помиляєтесь. Йому не дають так званий паспорт так званої Д Н Р, за яку він і воював.
Ну почему такие трудности получить паспорт Д Н Р?
Тому що русские своїх кидають, а тут іще і проблеми зі здоров'ям почались.
Руки не имеют, ноги не имеют, В голове тоже там, сейчас разговариваю, отвернулся, уже забыл, о чем говорю.
Ну і з головою, я гадаю, у нього проблеми почались набагато раніше, і ще тоді, коли він пішов на службу до окупантів.
Ну, многие ребята просто пришли от безнадеги. Нету работы. А в армии платят, кормят, одевают.
Чекайте, це що виявляється, що оте гарматне м'ясо, яке йде вмирати за так звану республіку, а по факту за Росію, воно йде туди не тому, що воно вірить у якісь ідеї, а тому, що їм треба підзаробити грошей. Не може такого бути.
Они ходят просто зарабатывать бабки. То есть он говорит, начнется война, ну, начнется штурм там, или в атаку, или... Говорит, я брошу автомат, пулемет и уйду домой.
А ми то думали, що це люди йдуть і свідомо захищають свою донецьку націю від злих фашистів-українців.
Солдаты становятся ненужные, есть.
Ну, как отработанный материал, по сути.
Да, ну типа это самое, мы с...
Здається, вони починають про щось здогадуватись, що вони просто використаний матеріал, тому що це так і є. Ви зараз, друзі, підпишіться на мій канал і обов'язково лайк до відео натисніть, а я вам розповім іще про одного представника руского міра, який вирішив воювати проти України, але щось пішло не так.
Вот я остался без жилья, без ничего. В Украину я не могу вернуться.
Я дуже сильно йому співчуваю, звісно, у нього немає дому тепер, але хай має на увазі, українські в'язниці готові його прийняти як у себе вдома.
В Россию я тоже не могу поехать. Я же не гражданин России. Хотя офицерские корочки у меня российские. Ну,
Тобто у нього військові документи російські, а як же розповіді про громадянську війну? Притому йому не дають російське громадянство та й в саму Росію не пускають.
я пытался раз перейти границу с русскими документами, меня не пустили. Меня просто не пустили, сказали: иди по-хорошему, мы тебя помним.
Помнім, а потім іще буде любім і скарбім. А зараз послухайте іще одного дуже мотивованого новороса.
Ну, а в армии нахожусь в данный момент, как сказать, от безнадеги, потому как работы здесь нет, ничего здесь нет, документы половина на той стороне.
Жахливо просто, і ще й окупаційна армія його зневажає.
Задним числом у меня там начались в сотой бригаде проблемы. Я попросил перевода у них.
Звісно, почались проблеми. А як він думав, якщо ти так званий ополченець і хочеш перевестись із сотої бригади, то тебе можуть перевести хіба що у двохсоту.
Сейчас начались у меня проблемы с этой сотой бригадой. У меня и документы забрали, и военный билет, и украинский паспорт почему-то забрали.
Думаю, тому що він зрадник навіть для самих окупантів, тому що він воює проти України, а український паспорт чомусь зберігав. Точно якийсь фашист.
Постоянные угрозы. Физическая расправа именно конкретно, конкретно от командира батальона. Это все звучало.
Виявляється, русские не тільки своїх кидають, а й ще й своїм погрожують.
Якобы ты бомж, и жить ты тут не будешь, и мы тебе тут вообще судьбу наломаем, и в тюрьму посадим.
Захисника так званої Новоросії русские свої ж так шанують і так йому допомагають, що йому доводиться взагалі жити у гаражі.
Я снимал гараж.
И просто проживал в гараже, так как не было у меня финансов снимать квартиру и жить, жить на квартире, жить нормально.
Ну нічого, ополченець, не сумуй, можна жити у гаражі, можна жити на підвалі в М Г Б, а можна взагалі не жити. Головне, не в поганій Україні.
У всех, у всех ребят проблемы какие-то. Нету ни одного человека, я не знаю, я не знаю, почему так все происходит. Нет ни одного человека, у которого нет проблем.
Тому що вони просто використаний матеріал. Їх взяли, використали, викинули. Усе, як і належить контрацептивам. І наостанок я хочу вам показати іще одну коротеньку історію про так званого ополченця Бульбу. Ви, мабуть, це відео вже бачили, тому що йому вже кілька років, але воно дуже показове.
Мой позывной Бульба. Помните Джерельский исполком? Я спалил лично.
Воно воювало проти України, хизувалось тим, що воює проти України, і навіть обіцяло дійти до Києва.
Ха-ха! Ребят, мы в Киеве скоро встретимся. Очень скоро.
Але Бульба виявився також непотрібним російським окупантам після того, як його використали.
Оказался не нужен. Отправили на излечение, ну, не нужен. Не нужен потому, что нет здоровья. А меня после травмы наши врачи не захотели лечить.
Поділіться цим відео у соцмережах обов'язково, тому що, можливо, хтось його подивиться і до нього дійде, що не варто їхати та воювати за Росію. Бо якщо ти воюєш за Росію проти України, то рано чи пізно тебе використають і викинуть, тому що русские своїх кидають, і це аксіома.